Плануєш вступати до університету у 2025 році? Збережи собі цю інформацію, щоб вступна кампанія для тебе минула спокійно і без зайвого стресу. Отже, цьогоріч вступна кампанія стартує 1 липня. Саме тоді з'явиться можливість зареєструвати електронний кабінет і завантажити необхідні документи. А от подати заяви на вступ можна буде з 19 липня. І увага, важлива зміна! Тепер пріоритетність потрібно виставляти не тільки для заяв на бюджет, а й на контракт. Це означає, що якщо кілька вступників матимуть однаковий бал, перевагу отримує той, хто зазначив вищий пріоритет для певної спеціальності. Переходимо до наступних дат. Подання заяв завершиться 1 серпня о 18:00. До 6 серпня університети оприлюднять списки рекомендованих до зарахування. А до 9 серпня ти маєш обрати з рекомендованих заяв ту, за якою плануєш навчатися у виші, і підтвердити місце здобуття освіти. Якщо залишились запитання, не хвилюйся. В університеті Короля Данила тебе проконсультують щодо усіх нюансів вступу. Звертайся до нас за номером телефону, вказаним в описі до відео, або пиши в Директ. Приєднуйся до УКД – простору формування успішних.